Здравствуй, школо, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителько моя. Перше вересень привітно йде до тебе дітвора. Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі, тати. Усмішки всюди й гарні квіти, ми школярі, говорять діти.
Є в школі мама, все як вдома, всі звуть директором її, всіма керує, не знає втоми, а справ у неї ого-го.
Нас учителька збирала і до школи готувала, готувала в перший клас, скільки справ було у нас. Яблуко ми рахували, по складах книжки читали, а письмо ці справжні муки від напруги терпнуть руки. Так, бамби, пачики, билинки, ляльки гратись у малинки. Та коли ж весь час веде знаки, літери, склади. Зошита загнулись вуха, ніби теж уважно слуха. Потім крейдою писали, аж, аж сукні біленькі стали.
Ви обіцяли вчитись справно, гав на уроках не ловить, поводити завжди гарно, а школа наче рідний дім любить.
Бо, бо без знання не прожити, світ дорогу не знайти, тому ходять в школу діти, що учитись і рости. Перша вчителько мой, наша перша вчителько, наша друга ненько, будь... Ви на нас не сердіться, ми же ще маленькі. Будьте ви терплячою, доброю, незмінно. Будемо вам вірити, вчитись невідмінно. Нашій першій вчительці хочемо сказати, ми вам добрий настрій не будемо псувати. Рідну школу нас приймай, хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Бачим, всі ви молодці, всі розумні, як ніколи, всі готові йти до школи. Ми із радістю в цей час вас приймаємо в перший клас.